Цьогорічне завершення навчального року напружене не лише для випускників, але й для середньої ланки школярів. Бо замість того, щоб ганяти в футбол, радіти весні і близькому закінченню навчання, учні 5-8 класів змушені сумлінніше гризти граніт науки. Цього року рівень їх знань перевіряють завдяки підсумковим контрольним роботам. Від традиційних щорічних вони відрізняються тим, що їх проводять на виконання наказу Міністерства освіти і науки України з метою визначення рівня засвоєння учнями загальноосвітніх навчальних закладів, навчального матеріалу, передбаченого державним стандартом базової загальної середньої освіти, та якісної підготовки проекту нового державного стандарту змісту освіти у 5-8 класах. У Прилуках першим днем написання контрольних робіт став вівторок 11 травня, а завершити їх написання мають до 20-го. Підсумкові контрольні роботи проводяться письмово з таких предметів: українська мова, математика, історія України, іноземна мова. Варіанти завдань загальноосвітні навчальні заклади добирали за посібниками. Напередодні у рамках підготовки школярі мали можливість вирішити усі варіанти завдань, що значно полегшило написання контрольної роботи. Усі без винятку учні поділилися з подіями, що контрольна робота була легша за звичайні і ніяких труднощів не викликала.
Контрольна робота не важка була. Для відмінників це зовсім легке було.
Я навчаюсь на відмінно, і для мене це було легко.
Мы просто очень нас штурмовали, сильно готовились мы. Ну, не сильно не тяжело, но все равно нормально.
Я зробив всі завдання.
Такої ж думки була і начальник управління освіти Прилуцької міської ради Тетяна Клименко. На її переконання, цьогорічні підсумкові контрольні роботи нічим не відрізняються від звичайних і на таку підвищену увагу з боку ЗМІ не заслуговують. Тим часом один із директорів прилуцьких шкіл розповів, що підготовка до проведення контрольних робіт велася ретельно. Морально готували як учнів, так і батьків. Спеціально проводили батьківські збори, бо контрольна є контрольна. Тим більше, що все нове лякає людей. Тому налаштувати дітей, а особливо 5-6 класи, було першочерговим завданням вчителів. Як результат, 45 хвилин, відведених на написання завдань, дітям цілком вистачило.
Да, вистачило. Навіть осталось трохи, щоб погуляти.
Усі з опитаних учнів впевнені, що отримають гарні результати. Щоправда, освітяни дещо занепокоєні таким поворотом подій. З одного боку, стандарт в експерименті більш ніж посильний. З іншого, з огляду на підсумки контрольних, у міністерстві можуть ускладнити завдання. В будь-якому випадку дізнаємося про це у новому навчальному році. Для самих учнів оцінка з нововведеної контрольної впливатиме на семестрову.